Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я керівник психологічного центру New Leaf. Рада вітати вас на сторінці нашого сайту. Сімейні стосунки – це велика цінність, але водночас і складна робота. Конфлікти, непорозуміння, втрачена близькість, труднощі у вихованні дітей, знайомі ситуації. Ви не самі, і ми готові вам допомогти. В нашому центрі працює команда досвідчених сімейних психологів, які допоможуть налагодити комунікацію між партнерами, вирішити конфлікти та подолати кризові моменти, відновити довіру та емоційну близькість у стосунках, знайти спільну мову з дітьми, допомогти при підготовці до шлюбу і навіть допомогти в процесі розлучення. Наша головна перевага – це індивідуальний підхід. Ми підбираємо спеціаліста, який найкраще відповідає вашим запитам, а завдяки онлайн-формату ви зможете отримати допомогу з будь-якого місця та в зручний для вас час. New Leaf – це не просто консультації, це простір, де ви зможете зрозуміти один одного, віднайти гармонію в сім'ї та створити міцні стосунки на роки. Не чекайте, поки проблема стане нерозв'язною. Зробіть перший крок уже сьогодні. Запишіться на консультацію на нашому сайті New Leaf, бо ваші стосунки варті того, щоб боротися за них.